Мені здається, ми загубилися. Ми перестали розуміти, що таке справжнє і нормальне життя. Ми напічкані картинками з Інстаграм, де все завжди красиве, легке, гармонійне, сторіс, де кожен день це маленьке свято, а люди щасливі і успішні. Але це не вся правда. Це вершина айсберга. А що під водою? Справжнє життя – це коли ти щодня робиш одне й те саме. Встаєш, навіть якщо не хочеться, робиш каву, читаєш ті самі повідомлення, йдеш на ту саму роботу, сідаєш за комп'ютер, відповідаєш на листи, пробуєш зібрати себе докупи. Іноді хочеться просто лягти посеред дня і нічого не робити. Але ти продовжуєш, бо маєш мрію, бо маєш ціль. І ти пробуєш ще раз. І знову. І ще. Коли щось не виходить, ти плачеш, докоряєш собі, що ти такий невдаха і тільки ось в тебе нічого не виходить. Інші ж он можуть все і завжди. Угу. Потім ти просто змінюєш підхід. Пробуєш нову тактику, новий крок, нову стратегію. І так знову. День за днем. Без ілюзій, без гарантій. Просто з вірою, що рано чи пізно це дасть результат. І коли він нарешті приходить, це вже не той ти, що був на початку. Це 10-та, 15-та, 20-та версія тебе. З втомленими, але живими очима. З досвідом, болем, спокоєм і внутрішньою силою. Але нас цьому не вчать. Нам з дитинства кажуть: не помиляйся, будь чемним, не роби дурниць. Нам не кажуть, що помилки – це частина шляху. Нам не кажуть, що плакати – це нормально, що не знати – це нормально, що не встигати – теж нормально. Нас не вчать говорити «мені важко», «я не справляюся», «я втомився». Зате вчать посміхатися тоді, коли боляче. Вчать мовчати, коли хочеться кричати. Робити вигляд, що все під контролем, коли все розсипається. Але саме в помилках наше справжнє навчання. Саме поразки роблять нас дорослими. Ти падаєш і вчишся вставати. Ти довіряєш і тебе зраджують. Але ти вчишся відчувати людей. Ти пробуєш і провалюєшся, але розумієш, що можеш почати знову. І що важливо, це не зробити все ідеально, а не здатися.
Нас не вчать тому, що життя, по суті, нудне, повторюване, щоденне. Ми не живемо в серіалі, ми живемо в циклі, звички, маленьке рішення, одне за одним. Так будується реальне життя.
Jesteś dzwoniącym numer 16. Trwa oczekiwanie na rozmowę z konsultantem. Dziękuję za cierpliwość.
І це нормально. Це не слабкість, не лінь, не з тобою щось не так. Це життя. Якщо тобі зараз важко, ти не один. Ми просто рідко про це говоримо. Ніхто не виставляє в сторіс, як сидить в душі і мовчить годину, як розгрібає тривогу серед ночі, як мовчки проковтує сльози на кухні після дзвінка від мами, як дивиться в стелю і думає, що не знає, навіщо це все. Якщо здається, що всі довкола йдуть уперед, а ти застряг, це неправда. Просто в кожного свій ритм, свій темп, свої демони і свої ранкові битви з будильником. Просто більшість не показує дорогу, яку реально треба пройти. Саме ту дорогу, де ти губишся, сумніваєшся, помиляєшся і знову встаєш. Ми бачимо лише результат. Красиву картинку, диплом, переїзд, пару, успіх. А не роки спроб, зламаних ідей, ночей без сну, відчаю, терапії, невпевненості й страху. Бачимо фініш, але не бачимо марафон.
Jesteś dzwoniącym numer 16. Trwa oczekiwanie na rozmowę z konsultantem. Dziękuję za cierpliwość.
Але цей марафон не є життя. Не скориговане, не фотогенічне, зате справжнє. І ти його біжиш. Навіть якщо повільно. Навіть якщо здається, що вже не можеш. Це і є сила.